Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Впевнений, що ви получите деякі знання і щось буде цікаве. А також запрошую відвідати мій сайт Einhell по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги два китайських плиткоріза на довжину різу метр двадцять. Це Shijing номер тридцять п'ятдесят два і невідомий китайський виробник, деякі його постачають під торговою маркою Boda, але це без, взагалі без торгової марки, у нього модифікація М тисяча двісті, але щодо коробці написано, а так зовсім невідоме. Але в принципі це дуже схожі плиткорізи, і я детально зупинюсь на їх порівнянні між собою. Ну, почну, звісно, з, з ручки. З ручки, яка, якою ламається і ріжеться е, плитка. Ручка у Shijing величезна. Ну, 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 самець просто. Ну, величезна ручка, я не знаю, навіщо вона така. Але ну, так виробник вирішив з такою ручкою. Е, в обох, що в Shijing, що в його аналозі, е, каретка їздить на багатьох-багатьох е, підшипниках. І знизу два підшипника, і зверху два підшипника, і по бокам, їх тут доволі багато, шістнадцять підшипників. Вони регулюються, можна піджимати. Тому, звісно, ізначально ніякого люфта в обидвох моделях, ніяких коливань різця немає. Практично, ну, якщо і є, то зовсім незначне. Це величезний плюс цих плиткорізів. Трохи хочу зазначити, що ролики трошки відрізняються. У Shijing вони більші, можете побачити, вони такі величезні. І знизу такі ж, якщо ви подивитесь, ви ось з цієї сторони побачите, які вони величезні. У його аналога вони трошки менші за розмірами. Ну і звісно, тут ручка менша за розмірами. Як на мене, вона також велика, але не величезна. Можна було і менше зробити, але виробник зробив таку ручку. Бачите, тут менші підшипники, і тут менші підшипники, які впираються. І з цієї сторони вони чомусь вони поставили такі вузенькі зверху підшипники, але зверху підшипники вони, в принципі, вони не, особливої ніякої ролі не грають. Так само можна регулювати, підтягувати, фіксувати. Ну, дуже схожий весь механізм і ручки дуже схожі. Чим ручки відрізняються? Відрізняються тим, що е, на цій ручці у Shijing. Оцей весь механізм, він з'ємний. Його можна зняти, якщо він зносився, якщо ролик коли... Хоча тут не має бути ніякого зношення, тому що ролики і там, і там стоять на підшипники. І по осі він не треться. Але цей механізм тут зроблено, що міняється. В аналозі зроблено так, що він не міняється. Слідуючий момент. В зв'язку з тим, що тут підшипники ковзають по цій шині, ковзають не тільки прямо, а ще під кутом, звісно, тут іде зношення шини. Тому ось цей китайський виробник передбачив змащення шини в процесі роботи, що в процесі роботи сюди обливалась мастила і капала на цю направляючу для того, щоб її не так зношувалась. Ну, це, скажімо так, спірне рішення, тому що крім мастила буде багнюка, мастило буде попадати на плитку. Ну, спірне, спірне рішення. Як на мене, треба працювати насухо. І там, і там ролики стоять з підшипниками, і там, і там двадцять два міліметри. По якості роликам я нічого не можу сказати. Тому подивіться, будь ласка, як вони ріжуть на моєму там повідомленні. Я показую, як вони фізично ріжуть. Слідуюче питання у них, крім того, ручка відрізняється, що тут є пружина стоїть на Shijing, і вона, як на мене, досить легко ходить і зупиняється на всій висоті. Ця пружина зазвичай ставиться, щоб е, він автоматично різав різну глибину плитки. Тут такої пружини немає. Але е, я не знаю, з яких причин каретка, тобто ця сама е, ручка, ходить набагато плавніше в аналозі, ніж в Shijing. Можливо, можливо, тут якось щось перетягнуто, тому, можливо, регулювання допоможе. Хоча плавність є, але ходить більш тяжче. Так, це ми зупинилися на ручці. Який у ручці є величезний, ну не величезний, але мінус. Ламати можна тільки на кінці. Тобто на, на початку різу. Ну, виходить, на, біля лінійки. Що цей ламає? Тільки на, на початку, тому що на кінці, якщо ви ламаєте, вам ролик впирається в плитку і не дозволяє ламати. Тому що в Shijing, що в його аналогу, якщо попадається гливка, ну не плитка, яка м'ягенька, яку неможливо зламати з одної сторони, то треба час, щоб перевернути з іншої сторони і ламати, або доламувати вже якимись ручними ламачами. Як на мене, це зменш, ну, зменшує роботу. Час роботи. Збільшує час роботи, вибачте.
Так, поїхали далі. По шинам. Шина, тут саме величезна різниця між Shijing і аналогом – це шина. Шина у Shijing – це не шина, а труба. Це товстостінна труба трьохміліметрова, яка закрита заглушками. У аналога це повноцінна шина. Вона повнотіла, тут немає ніякої пустоти всередині. Тут, бачите, просверлені ось такі е, отвори для фіксації і для регулювання. Ну, і оце ж, ну, я вважаю, це, що це слабке місце. Як на мене, фіксація на ось таких болтах, тут або треба додавати ще якісь фіксуючі контру, контрагайки гайки якісь, або, звісно, цей механізм мені, ну, не внушає довіру, як він буде працювати. Зазвичай в фірмових плиткорізах цей механізм відповідальний і він посилений, і щоб оця шина не, не юзала ні, ні вліво, ні вправо. Якщо ми подивимося на Shijing, тут оці гайки всередині залиті якимось клеєм. Я їх навіть і, і не пробую відкручувати, бо боюсь відкручувати, як воно там зроблено. Але принципов, принцип той самий для регулювання. Але ще раз повторюю, тут труба. Для чого на трубу поставили отаку ручку, мені невідомо. Ця ручка створена для того, щоб, ну, краще розламувати. Але на трубі розламувати я би не став розламувати, ну це зазвичай небезпечно. Щоб я... Так, це я про шини. Шини я поміряв по геометрії. Вони в цих плиткорізах, які мені дісталися, вони ідеальні, немає в мене ніяких претензій. Але Китай славиться тим, що е, немає чіткої якості роботи. Тому, будь ласка, е, перевіряйте, щоб шини були якісніші, бо це, ну, одна з головних причин е, е, недоліків плиткорізів. Так, ще раз повторюсь, що обидва плиткоріза коштують невеличкі гроші для різу на метр двадцять, вони реально працюють. Звісно, вони не дотягують, не дотягують до фірмових плиткорізів. Як вони працюють, ще раз можна подивитися на моєму каналі або в тексті відео я розміщу цю інформацію. Так, про шину розповіли. Про лінійки. У Shijing є коротенька лінійка, досить коротенька, з похибкою десь біля півтора міліметра. На неї, ну, вона, ну, вона використовується як упор. Не треба її використовувати для того, щоб міряти. Треба, ніхто не відміняв е, олівець, ніхто не відміняв відмітки, і по відміткам треба різати. Оця лінійка, яка приклеєна, бачите, тут нержавіюча лінійка приклеєна, е, вона має похибку, якщо тут міряти, приблизно два міліметри. Тому не треба на них орієнтуватися.
По е, його аналогу тут взагалі лінійки немає, тут от такий упор стоїть зажатий. Е, звісно, його можна регулювати, щоб виставити паралельно. І так само лінійка е, тут бреше на приблизно на півтора міліметра. Тому лінійку подвинути, ну, передвинути неможливо, тому або запам'ятайте десь в голові, в яку сторону вона бреше, або використовуйте, використовуйте олівець. Слідуючий. Сам, з чого вони зроблені? Вони зроблені просто з металу. З металу зварені зваркою е, труб, е, якийсь квадрат або, я не знаю, швеллер, і просто зварено. Зварено досить, ну, скажімо так, просто як зварювальник зварює, так воно і тут виходить. Якщо ви подивитесь на шви, ви побачите, що тут просто трьохміліметровий, до речі, що в Shijing тут три міліметри, що в аналогу оці стінки мають три міліметри товщини. Це досить нормальна товщина, але, звісно, ніякі китайці не відрізняються якістю фарбування і якістю металу. Тому я впевнений, що його треба тримати десь в сухому місці, ні в якому разі не в вологій приміщенні, бо вони, скорше всього, підвержені корозії. Тому будьте уважні з цими плиткорізами. Звісно, в зв'язку з тим, що я ще зупинюсь, в зв'язку з тим, що підшипники ходять під кутом, вони труть цю рейку. Тому будьте уважні і частіше чистіть цю рейку, щоб вона була ідеально чистою. Звісно, можливо, трошки ведешкою її е, змащувати, щоб не дозволити е, швидкого стирання. Тому що величезна кількість підшипників під кутом не витримається е, рейка довгий строк служби. На що тут е, слідуча конструкція? Якщо ви подивитесь, ширина тут складає, виходить, сім і сім міліметрів оцієї частини. У його аналога складає дев'ять з чимось, дев'ять з половиною сантиметра. Оця ширина чомусь в аналога зроблена більша. Але в принципі воно ні на що не впливає. Ось такі тут прижимні, виходить, матеріал, пінопласт. Тут він більш м'ягенький, у Shijing більш твердіший. Я впевнений, що у Shijing, я так розумію, він і довше прослужить. Ну, мені складно сказати. Це, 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 я так розумію, витратні матеріали, ви з часом можете переклеїти на якийсь інший. Хоча по якості мені все задовільняє. Воно гладеньке, воно прижимається, я впевнений, що буде гарно працювати.
Ось тут я перевірив, різці ходять в обидвох рівно посередині. Вони прийшли, вони відрегульовані, не треба регулювати, можна брати і різати. Тут я розповім про дивину, яку я не зрозумів, для чого вона зроблена. На... Ось на кінці різу ось такі є пластикові вкладиші, які вже, ну він тут, я так розумію, при транспортуванні знаходився тут різець, і він уже досить розбитий. Звісно, коли ви будете різати і якраз тут ламати плитку, цей пластик, пластик, ну, відвалиться буквально за день вашої роботи. Але для чого він потрібен, я не розумію. Він доволі товстий. Він випирає над основною поверхністю. Тут приварена до е, квадрата ось така е, металевий стрижень. Ну, цей стрижень металевий. Е, і йому, ну, я не думаю, що він у вас е, розплющиться від плитки, від прижиття плитки. Тому необхідність оцих пластикових, крім вони пластики поставили і на цей, ну, я не бачу необхідності використання цього пластика. Якщо ви хочете захистити оцей метал, до речі, тут більшого діаметра стрижень проварений. Ось бачите, оце стрижень, який приварений до самої, е, тут більшого діаметра. Якщо ви хочете захистити, можливо, якусь там нержавієчку, можливо, як щось треба придумати, як захистити, як це робить у Рубі. Подивіться по Рубі, наприклад, Фаст. Там воно досить вдало зроблено. У... Так, слідуюче. У, у Shijing ось тут є такі відбійнички на кінці. Як на мене, досить зручно. Ви розігналися, вдарились від відбійничок, і ви не шкодите ручку плиткоріза. У аналога немає взагалі, я не знаю, куди воно впирається, зараз я подивлюсь, а впирається ось воно, воно просто впирається метал в метал. Тому, звісно, тут би хотілося встав... щось нарізати, наклеїти якісь вставочки, які б витримували б удар е, каретки. Слідуюче, у обидвох є ось такі лазери. Цей лазер, він досить тьмяно працює. У аналога він виставлений більш-менш ідеально, але ви його не видно, і навіть плитку, коли ви кладете, його не видно. І тільки коли ви притуляєте палець на торець, його стає видно. Бачите, він тут не дуже світло, і його єле-єле видно. Ну, це іграшка, але вона є. В обидвох присутня. Регулювання, як на мене, я таки не розібрався з регулювання. Я питав у постачальника, він каже, що регулюється, але тут багато болтиків, але воно все таке, ну, таке делікатне, що мені страшно навіть дивитися на це регулювання. Тому, можливо, там шайбочками треба підставляти, щоб добитися регулювання. Але я впевнений, що це нікому і не потрібно. Так само тут і тут є лазер, який також можна використовувати. Або обидва плиткоріза, о, є у них коліщата, можна переміщати з допомогою коліщат. Обидва плиткорізи можна, оці додаткові площадки можна складати. У Shijing це зроблено краще, але один нюанс, метал. Тут виходить два міліметри товщина металу у цих лапках у аналога, у Shijing півтора міліметра. Ну, я розумію, що це воно ні на що не впливає, але тут трошки-трошки міцніше. Хоча воно все вигля-, ну, виглядає, скажімо так, досить невпевнено. Кут сорок п'ятий, як різати, тут за допомогою ось такої приспособи. Ну, я так розумію, щоб скласти, я не, не, от щоб скласти цей плиткоріз в таке положення для транспортування, тут треба відкрутити ось такі закруточки, і він складається. А у Shijing тут зроблено, бачите, ось з цієї сторони. І не треба носити ті закруточки. Вони тут залишаються і вони нікуди не діваються. Тому у Shijing зроблено трошки, трошки краще. Зараз я відкручу. Давайте з цієї сторони відкрутимо, бо воно ж разом треба крутити. Так. І побачите, як воно складається. Так, відпустили. І ось так воно склалося. Компактно, зручно, зафіксували і можна кудись складати або в коробку, або ще куди-небудь. Крім того, обидва плиткоріза мають ось такі лапки. Тут лапка, ну, похоже, що алюмінієва, з ножкою, дуже обережно з нею маю відноситися. Тут лапка, а, тут лапка просто металева. Тут метал, ну це, ну, як на мене, це більш вдале рішення, воно не, не зламається, воно тільки може е, погнутися, а потім ви назад її е, поставите, і все буде добре. Так, що б його ще вам розповісти, вроді більше нема чого. Е, можете звертатись до мене, я вам дам любу консультацію, я продам вам або пораджу, який плиткоріз найбільше до вас е, підходить. Е, відео, ще раз звертаюся на увагу, що відео по роботі цих плиткорізів ви можете е, подивитися на моєму каналі YouTube. Е, хочу ще раз звернути увагу, ну, все, що китайське, до мене попадається, будьте уважні при, по прийомці такої техніки. І хотів би зазначити, що А тут навіть немає ребра е, такого, як є в Shijing. Бачите? Тут ось так воно зроблено. Ну, зроблено дуже просто, але воно працює. До речі, оцей аналог, він навіть тяжче е, Shijing. Чому тяжче? Тому що оця шина, вона просто цільна і вона тому і тяжче. Для перенесення, скажімо так, один, одна людина, це має бути міцна людина, щоб переносила, переносити і транспортувати цю техніку. Так що звертайтесь до мене, буду вам вдячний за звертання. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте. До побачення.